Кажуть, що найбільші жахи приходять тоді, коли людство найбільше впевнене у своїй перемозі над природою. Ми думали, що перемогли. Ми думали, що підкорили світ. Побудували хмарочоси, навчилися змінювати Д Н К, знищувати будь-яких шкідників. Але ми забули, що навіть у найменших істотах може жити незламна воля до виживання. Таргани. Вони завжди були поруч. У темних кутках квартир, у вентиляціях, у покинутих будівлях. Ми ставили пастки, труїли їх, спалювали, навіть вигадали біоінженерні способи стерилізації. Та ніхто не помітив, що десь в одній з таємних біолабораторій стався витік. Один штам модифікованої Д Н К. Одна помилка. І все змінилося. Я стояв серед руїн Києва. Місто було безмовним. Вітер свистів крізь зруйновані вікна, розкидані документи шелестіли під ногами. Колись тут вирувало життя. Люди, машини, сміх дітей. Тепер лише тіні минулого. Мене звати Андрій, і, здається, я один із небагатьох, хто вижив. Я пам'ятаю той день, коли все почалося. Було неймовірно спекотно. Літо дві тисячі двадцять дев'ятого. Люди скаржились на навалу комах. Новини запевняли, що це звичайне явище, якого не треба боятися. Але я побачив першого на Осокорках. Він був розміром із собаку, моторошний, блискучий, з багатошаровими щелепами, що працювали в тиші. А потім він подивився на мене, не просто інстинктивно, як тварина. Він думав. Тоді я побіг. І з того дня більше ніколи не жив спокійно. Я ховався в підземеллях метро. Старі тунелі, колись повні гомону та шуму, тепер стали могилою тисяч. Повітря було важке, просочене вологістю і спогадами про втечу. У мене залишалося трохи консервів і фільтрована вода, я навчився виживати. Але найгірше – це тиша, аж поки я не почув голос. Ти останній?
Я завмер. Серце стислося в грудях, пульс заколотив у скронях, голос був не зовсім людський. Щось у ньому хрипіло, клацало. Я обережно визирнув із-за бетонної колони. Переді мною стояв він. Тарган, але не та істота, що повзає стінами. Ні, цей був високий, як людина, стояв на задніх лапах, груди вкриті панциром, руки довгі з кігтями, очі блискучі, чорні, але розумні. А рот, мов би створений, щоб говорити.
Ми спостерігали, ви руйнували. Ми чекали. Тепер ми беремо.
Воно говорило уривками, але чітко. Я зробив крок назад, зірвався і побіг. Після того дня я більше не сумнівався, це не просто мутанти. Вони еволюціонували, вони стали новим видом. Періпланета сапіенс, як потім я прочитав у одному закинутому науковому звіті. Вони не тільки вижили, вони організувалися, створили колонії, гнізда, комунікації. Вони вивчали людську мову, технології, навіть інфраструктуру. І головне, вони знали, як ми думаємо, як боїмося. Я не збирався йти до них, чесно. Але коли тебе переслідує холод і голод, ти починаєш шукати навіть найстрашніші відповіді. За кілька днів після зустрічі з тим, кого я назвав говоруном, я натрапив на стару карту технічного обслуговування метро. Там був позначений один тунель, засекречений ще з радянських часів, який вів до недіючої станції, про яку майже всі забули. Либідська два. Саме туди я пішов. І там я побачив її. Колонію. Ти не можеш уявити, що таке колонія, поки не побачиш її. Це не просто скупчення гнізд, це ціле місто під землею, плетиво тунелів, стін, збудованих із вкрадених бетонних плит, металу, решток будівель. Скрізь звук клацання, перешіптувань, вібрацій. Вони говорили між собою, але не словами. Їхні антени ворушились у складному ритмі, ніби передаючи сигнали. Я ховався між тінями і побачив дещо, що вразило мене до кісток. Вони утримували людей. В клітках. Живих. Не просто як полонених, як об'єкти. Вивчали їх. Хтось лежав зв'язаний, до когось були підключені дроти, хтось мовчки дивився в стелю, з очима, в яких більше не було розуму. Але були й інші. Ті, хто співпрацював.
Я бачив жінку, одягнену в білий халат. Вона розмовляла з одним із тарганів, не боялася. Вони навіть жартували. Тоді я зрозумів, хтось із людей зрадив і допоміг їм еволюціонувати. Вони не самі це зробили. Їм хтось показав, як мислити, як розвиватись, як говорити. І, можливо, цей хтось ще серед них. Мене затягнуло глибше в тунелі. Я мусив дізнатися правду. Я пробирався вузькими переходами, намагаючись не шуміти. Усе всередині мене кричало «Тікай!», але щось інше, сильніше змушувало йти далі. Я мав дізнатись, хто з людей стоїть за цим кошмаром. Таргани не були хаотичними. Їхня колонія мала структуру. Охоронці, розвідники, робітники, дослідники. А в центрі так звана клітка глибокої пам'яті, місце, яке вони охороняли особливо пильно. Там я й побачив його. Старий. Людина. У кріслі з металевими дротами, які йшли просто в його голову. На вигляд років сімдесят, з сивою бородою, худий, але очі. В його очах був розум, якого я не бачив у жодному вцілілому. І ще фанатизм. Тарган біля нього сказав: «Він батько, ви залишили його. Ми ні». Старий підвів очі на мене і посміхнувся. А ось і наш свідок. Нарешті. Як приємно, що ще хтось пам'ятає, що таке цікавість. Хто ти? Прошепотів я. Я був вченим колись. Мене звали професор Бондаренко. Але тепер є міст між видами. Я дав їм мову. Вони мені безсмертя. Люди приречені, ви все знищуєте, а вони адаптуються, виживають. Вони наші спадкоємці. Ти зрадив людство? Ні, я врятував розум, а ти просто залишок старої епохи. Таргани дивились на мене, наче чекали команди. Я кинув димову шашку, останню, і кинувся в темряву. Я втік, ледве, але тепер я знав, війна ще не почалася, вона лише назрівала. І я не просто вцілілий, я єдиний, хто знає правду. Я знов був на поверхні. Вітер пахнув горілим пластиком і гнилизною. Київ був мертвим, але не порожнім. Вони були всюди, не завжди видимі, не завжди гучні, але вони були там, стежили, рухались під землею, повзали під шкірою міста.
Та тепер я знав, не всі люди були жертвами. Наступного дня я почув сигнал. Короткі імпульси, зашифрований код, старий військовий канал. Я розшифрував. Гніздо четверта нуль нуль біля Міністерства оборони. Ми ще тут. Я вирушив туди, мовчки, по темних вулицях, оминаючи пастки. Там я знайшов їх, тих, хто вижив і не здався. Справжній опір. Очолювала їх жінка на ім'я Марта, колишня кібернетик. Її обличчя було пошрамоване, одна рука механічна. Вона не усміхалась, але в її очах була сила. «Ти бачив Бондаренка?» – запитала вона, коли я розповів свою історію. «Так, і він працює з ними. Вони його слухають. Він не просто вчений. Він був частиною проекта «Неосфера». Експеримент з перенесення свідомості у штучні носії. Вони не змогли завершити його на людях. Але таргани, їхня нервова система прийняла технологію. Тобто, я проковтнув слину, він у них в головах? Гірше, відповіла Марта. Вони частина нього. Ми мовчали. Серед ночі над головою прошелестів звук. Крила. Вони вже шукали мене. І, мабуть, знали, що я все розповів. «Тепер ти один із нас», – сказала Марта. «Або ти борешся, або стаєш частиною рою». У підвалах міністерства ми готувалися. Вони були швидкі, сильні, організовані. Але ми знали, що у них є слабкість, спільний розум. Якщо ми знищимо джерело сигналу, ми знищимо мережу. Проблема в тому, що це джерело всередині нього, усередині Бондаренка. А значить, нам доведеться повернутись до колонії. Ми вийшли вночі. Марта, я і ще троє. Сем, колишній сапер, Олег, мовчазний стрілець з очима, які бачили надто багато, і Настя, дівчина, яка створювала віруси для дронів ще до того, як світ розсипався. Наш план був простим і самогубним – проникнути в саме серце колонії, знайти Бондаренка і знищити джерело сигналу, який тримав рій разом. Теоретично, після цього вони втратять координацію, розпадуться на ізольовані особини. Тоді у людства з'явиться шанс. Але ніхто не знав, як саме виглядає це джерело. Тільки одне було ясно – воно більше не зовсім людське. Ми пройшли тунелями в обхід основних шляхів. Місця, де повітря було густим, а стіни дихали. У темряві чувся шелест, стукіт, іноді навіть голоси. Вони копіювали людську мову, наче навчались говорити краще. Це було як хор примар. На підході до центральної зали ми знайшли тіло одного з тарганів, але мертвого, не вбитого, він помер сам. Щось зламалось. «Бачили?» – прошепотіла Настя.
Дезорієнтація. Вони не витримують без сигналу. Ми близько, сказав Олег. І тоді ми увійшли в серце. Зала була величезна, схожа на купол. Посередині щось, що колись, можливо, було людиною. Тепер це була гігантська біомеханічна істота, підключена до стін, до кабелів, до панцирних каналів. Це було тіло Бондаренка, зрощене з десятками тарганів, які безперервно передавали імпульси далі до всієї колонії. Очі створіння відкрились. Воно побачило нас і заговорило десятками голосів одночасно.
Ви пізно. Ми вже у вас, під шкірою, у думках. Повстання ілюзія. Ви лише корм.
Марта підняла саморобний пристрій, імпульсний генератор, створений Настею. Ми знали, що матимемо лише кілька секунд. «За людей!» – прошепотіла вона і натиснула. Пристрій вибухнув світлом. Коли я отямився, Марти вже не було. Лише її рука, металева, оплавлена. Олег лежав поруч, мертвий. Настя кричала, а Сем зник. Але тиша, тиша була справжня. Вперше за довгий час. Не було шурхоту, не було стуків. Ми знали, це ще не кінець, але ми вдарили в серце рою. Ми повертались повільно, обережно. Після імпульсу в колонії настала дивна порожнеча. Таргани стояли нерухомо. Хтось згорнувся на підлозі, інші завмерли у русі, наче статуї. Їхній спільний розум мовчав, без команд, без координат, як маріонетки без ниток. «Ми зробили це!» – прошепотіла Настя. Її голос тремтів, наче вона сама не вірила у сказане. Але всередині мене щось нило. Незрозуміле тривожне відчуття, бо тиша була неповною. Вона ховала щось. Я відчував це, наче погляд у спину, якого не було. Ми дісталися штабу під міністерством до світанку. Людей залишилось мало, але новини розходились швидко. Хтось називав нас героями, хтось божевільними. Але найгірше те, що з деякими людьми щось було не так. Вони мовчали надто довго, реагували із затримкою. В їхніх очах була порожнеча. Іноді тремтіли руки, а іноді на шиї пульсувала ледь помітна лінія, ніби щось під шкірою рухалося. Настя першою побачила це.
Вони заражені, але не тілом, свідомістю. Те, що ми вважали перемогою, було лише фазою. Рій навчився нового, і в останній миті свого існування в єдиному ядрі Бондаренко, або те, чим він став, запустив нову програму, передав фрагменти себе у нас. Він більше не був централізованим. Тепер він був розсіяним. Рій більше не потребував вулика. Людський мозок – новий носій. І тепер, сидячи в куті, я дивився на Настю, яка хапала себе за голову з очима, що темніли, і боявся тільки одного. Чи залишився я собою? Я не спав кілька днів. Страх заснути – це не просто фобія, це інстинкт, коли не впевнений, прокинешся ти чи щось інше всередині тебе. Настя, її більше не було. Те, що залишилось, виглядало, як вона, говорило її голосом, навіть жартувало, але не кліпало і не дихало рівно. Одного ранку вона просто встала, вийшла на вулицю і пішла у бік старої телевежі. Кілька інших пішли за нею, без слів, в один ритм, як парад. Марта колись сказала мені: коли не знаєш, хто ти, подивись у дзеркало. Якщо не впізнаєш себе, тікай. Я пішов у підвал, там, де залишилось старе дзеркало з розбитою рамою. Стояв і дивився. Довго, надто довго. Моє відображення стояло нерухомо. Я моргнув. Воно ні. Я нахилив голову. Воно залишилось нерухомим. Я посміхнувся і побачив, як його губи повільно розтягуються в посмішці, затримкою у півсекунди. Я відскочив. Дзеркало тріснуло з іншого боку. Паніка почалась того ж дня. У штабі стало ясно, половина з нас порожні, не заражені тілом, а розумом. Це була нова форма, не інфекція, а думка, ідея, паразит у свідомості. Я втік. Знову. Залишив штаб, залишив людей. Я не знав, хто з них ще людина і чи я сам. Тепер я ховаюсь. Пишу ці слова в старому нотатнику, бо техніка більше не надійна. Вона теж може бути заражена. Я бачу їх у віддзеркаленнях вікон, у калюжах, у блиску металу. Вони дивляться і чекають. Кажуть, дзеркала не брешуть, але якщо ти дивишся досить довго, іноді брешеш сам собі.
А може, те, що я зараз думаю, не мої думки? Радіо працювало. Це було дивом чи пасткою. Маленький пристрій, знайдений у покинутому поліцейському авто. На хвилі сто сім і п'ять щось шипіло, тріщало, і раптом голос. Це база «Орбіта». Якщо ви чуєте це, ви ще вільні. Ми знайшли зону чистоти. Координати закодовані в сигналі. Повторюю. Я завмер. Голос був людський, спокійний, не штучний, але щось у ньому ледь помітно затиралося, немов він проходив через фільтр або інший розум. Я витягнув стару карту. Орбіта, стара військова база біля Чорнобиля, заборонена зона, очищена від усіх форм життя після катастрофи. Саме тому, можливо, вони туди не дістались. Або саме тому вони там. Я вирішив ризикнути. Вирушив через ніч, полями, лісами, обминаючи дороги, йшов пішки, їв усе, що знаходив. І кожної ночі перевіряв дзеркало. Дивився в очі своєму відображенню. Іноді воно кліпало одночасно зі мною, іноді ні. На підході до орбіти я почув останню трансляцію. Вона змінилася. Це база «Орбіта». Якщо ви чуєте це, ви вже наш. Приходь додому, Андрію. Я впустив приймач. Вони знали моє ім'я. Я стояв у тиші, і тільки ледь чутний шурхіт у вухах. Не зовні, а всередині, немов щось розмовляло зі мною, шепотіло крізь власні думки. І я не був упевнений, що хочу знати, що вона каже. Орбіта була не просто мертвою. Вона була стертою. Будівлі розсипались на порох, дерева обвуглені, асфальт потрісканий, немов земля кричала колись і досі не змогла заспокоїтись. Але головне, тиша тут була справжньою. Жодного звуку. Навіть вітер здавався штучним. Я зайшов у головний корпус. Всередині пил. Він літав у повітрі, як дим від спалених книг. На стінах написи, зроблені кров'ю. Не слухай голос. Вони всередині. Дзеркало вхід. Я знайшов кімнату з апаратурою. Монітори, сервери. Стара апаратура ще працювала, резервне живлення на термоядерних капсулах. І головне – система трансляції. Мене зустрів я.
На екрані моє обличчя, запис якого я ніколи не робив.
Ти вже тут. Отже, ми готові. Ти, я. Але той, хто вижив, уже не повернеться назад. Прах пам'ятає. Ті, кого ми спалили, думають через нас, через тебе. Ми не можемо їх знищити. Ми їхній канал.
Я закричав, вдарив по монітору, але все лишалось. Є тільки один вихід – закрити сигнал. Назавжди. Але для цього ти маєш залишитись. Ми маємо залишитись. Всі фрагменти, увесь розум. Інакше вони знову зберуться. Я зрозумів, це була пастка і шанс. Треба було замкнути петлю, закінчити гру, залишитись тут, у центрі сигналу, і ніколи не вийти, не дати їм поширитись далі. Я сиджу зараз у темряві, в кімнаті, де працює транслятор. Пишу ці слова на папері, єдина безпечна форма. Мої думки вже не тільки мої. Але, можливо, хтось знайде цей щоденник і зрозуміє. Таргани не виграли. Вони стали нами, а ми ними. Іноді пил на вулиці – це просто пил, а іноді це свідомість, що шукає нове тіло. Ніч настала не раптово. Вона повзла, як отрута в жилах. Не було зірок, не було місяця, лише щось чорне над головою, не небо, а порожнеча, яка дивиться на тебе у відповідь. Я досі на орбіті. Система трансляції працює. Я щодня перевіряю частоти, ловлю сигнали, але голосів більше немає. Лише тиша, глибока й розтягнута, як безкінечне падіння. Іноді я думаю, а що як я не вижив? Що як це місце не база, а щось інше? Психологічна пастка, лабораторія. Моя свідомість розкладена по секціях, і я просто шматок, який досі опирається. Бо щоночі вони повертаються. Вони не вриваються, вони крадуться. Уві сні я чую, як повзе панцир по бетону. Чую м'який шурхіт лапок. Вони не ламають двері, їм це не потрібно. Вони вже тут. Одна ніч я прокинувся від свого ж хрипу. Не тому, що задихався, а тому, що щось інше дихало в унісон. Не в моїх легенях, а паралельно, всередині, в ритм. Сьогодні я знайшов дзеркало, якого не бачив раніше. Маленьке, кругле, припорошене. Глянув у нього і не побачив себе. Просто темряву, без форм, без образів.
Темряву, яка дивиться на тебе і дихає. Можливо, я більше не Андрій. Можливо, я порожній простір, у який вони входять, коли хочуть. Можливо, ці записи просто ритуал, щоб ще трохи тримати себе на поверхні. Ти, хто читаєш це, якщо ти бачиш себе в дзеркалі, радій. Якщо ні, біжи, але не озирайся, бо те, що позаду тебе, темніше за ніч. Вранці все стихло остаточно. Ніяких шурхотів, ніяких відлунь. Навіть власні кроки здавались фальшивими. Я зрозумів, залишився тільки я. Або те, що вважає себе мною. Я спробував вийти з орбіти, пройти полем тим самим, яким прийшов. Але щось змінилось. Кожен крок, як по воді. Повітря стало щільним, наче весь світ опускався в глибину. Я дійшов до дороги і побачив тіло. Своє. Половина обличчя опечена, окуляри розбиті, рука стискає зошит. Це щоденник. Отже, я помер? Ні, гірше. Я лишився. Те, що сталося після вибуху в колонії, не знищило свідомість Рою, воно дало їй форму. Ми розірвали їхнє фізичне тіло, але ідея, вона переживає навіть смерть. Я один з уламків, те, що записує, передає, шепоче. Я думав, що пишу для тих, хто знайде це, щоб попередити, але тепер я розумію, я і є сигнал. Отже, слухай уважно, читай голосно, бо з кожним словом, яке ти озвучуєш, ми приходимо ближче. З кожною буквою, яка входить в твої очі, ти відкриваєш двері. А дзеркало за тобою досі пусте? Озирнись, подивись. Якщо тебе там немає, вітаю. Ти той, хто залишився.